Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA, і сьогодні ми підготували для вас підбірку крутих дайверських годинників. Першими в нашому огляді вам поспішають показати чоловічі годинники від Longines, а саме з серії hydroconquest. Це механіка з автопідзаводом, легендарний швейцарський виробник полюбляє демонструвати на ринку одразу декілька дизайнерських варіантів, які задовольняють смак будь-кого. Зокрема, є однотонні часоміри з каучуковими ремінцями, є класична сіра сталь і кольорові циферблати, а також сталь із вкрапленнями рожевого та лимонного золота. Діаметр корпусу в представлених варіантах сорок три міліметри. Переважна більшість моделей має так званий типовий корпус із нержавіючої сталі та сапфірове скло, які добре відомі вам із наших попередніх відео. Але є виключення у вигляді варіантів, де у корпусі використована не тільки нержавіюча сталь, а й кераміка. Наочний приклад ось цей сіро-блакитний красень hydroconquest. Кераміка відома своєю легкістю, простотою в догляді та експлуатації, твердістю, гігієнічністю, електро- і теплостійкістю. Загалом, сучасні керамічні годинники виробляють з опаленої спеціальної суміші на основі глини. Термічна обробка за особливою технологією дозволяє значно покращити щільність матеріалу. Також на щільність впливає додавання спеціальних домішок. За результатами таких експериментів, кераміка за характеристиками шкали Мооса поступається тільки титану і алмазу. І цікаве є те, що кераміку, на відміну від металу, можна пофарбувати в будь-які кольори. Уся серія Longines hydroconquest промовисто доводить, що годинник створений для справжнього завоювання водних глибин. Цей пристрій дійсно багатофункціональний. Тут вам і показ дати, і вимір часу, хвилин та секунд, і водозахист. У hydroconquest оптимальний для дайверів показник водозахисту в триста метрів. Наступний годинник – неперевершена морська зірка. Дайверський Tissot seastar тисяча кварц хронограф. Він кварцевий, з сапфіровим склом, браслетом і корпусом зі сталі та водозахистом в триста метрів. Сам корпус за діаметром сорок п'ять міліметрів, в нього вдало вписано аналоговий циферблат з індексами, безель алюмінієвий, обертається проти годинникової стрілки, концепт передбачив наявність хронографа з кнопками старту та скидання. До речі, фіксуються ці кнопки, як і заводна головка дайверів, вкручуючись в корпус годинника. По суті, це додаткові міні-циферблати, які дозволяють фіксувати тривалість окремих відрізків часу. Вони надають годиннику деякої складності, проте професіонали наявність хронографа називають впорядкованим хаосом.
Продовжує наш екскурс у дайверський годинниковий світ бренд Epos і його модель тридцять чотири сорок один із колекції Sportive. Механічний часомір з автопідзаводом, сталевим браслетом, арабськими цифрами та індексами. сорокатрьохміліметровий корпус поєднав у собі тепер же добре відому нам кераміку та нержавіючу сталь. Циферблат містив невеличке віконце з датою та ще одне трохи більше для повного відображення назви дня тижня. Безель має опуклі та акуратні мітки. Відмінна риса продукту epos – наявність гелієвого клапана. Він спрацьовує при надмірному тиску всередині годинника, дозволяючи газу вийти назовні. При різких коливаннях температури, звичних при зануренні, всередині годинника може конденсуватися волога. До речі, тут водозахист найбільший – п'ятсот метрів. Завершувати нашу дайверську мандрівку буде бренд tag heuer та його годинник з колекції aquaracer. Водозахист в ньому триста метрів, браслет та корпус виконані зі сталі, корпус має діаметр сорок три міліметри, позначки на безелі наче гравійовані. У корпусі захований стильний аналоговий циферблат з індексами та відображенням дати. Також є хронограф, який демонструє інженерну та виробничу якість лінійки. У tag heuer провели велику серію експлуатаційних випробувань, які вважаються однією з найточніших і найсуворіших процедур контролю якості у світі годинникового мистецтва. Як ви зрозуміли, дайверські годинники бувають дуже різними. Виробники постійно та завзято конкурують між собою, випускаючи найрізноманітніші новинки, але на ринку є суровий розподіл – варіації для початківців та для професійних водолазів, для яких підводне плавання – справжня кар'єра. У випадку, коли вам буде важко визначитися з зовнішнім виглядом годинника, але ви твердо знаєте, що вам потрібен дайверський функціонал, мережа магазинів DEKA прийде вам на допомогу. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на наш канал, пишіть, який годинник ви хочете побачити наступним у нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із DEKA.